Он, кабаняра, собака, сидить там же ж. Ну я ж бачу, що сидить там. Прям в самих очеретах сидить. Он вліво поліз, поліз по джигирям. Увесь там, причому в тих джибірях он. Он, он дивіться, що робить. Бачите? І як ти його оттуда викуриш? Ну ніяк, просто ніяк. Хоча ж приманка он там лежить поруч. Віконце мій у ліліях. Отам моя приманка лежить поруч. Ну, бачите, не клює, діла все одно нема. Там он лазить, он очерета ходуном ходять. Друзі, всім привіт, всім доброго раночку. Вітаю вас на нашому каналі. Бажаю здоров'ячка, як завжди. Ну що, пекло стоїть неймовірне. Ви бачите, везде плюс сорок градусник зашкалює, просто зашкалює. Начав я їздити вже з вечора, їздити начав на ніч. Думав, хоч так щось може получиться підзнять вам та рибку спіймати, але, на жаль, діла нема. Приїхав о восьмій вечора вчора, просидів я весь вечір, просидів я всю ніч. Фідер ні разу не смикнувся, ні разу не дьорнувся. Залишився на ранок, ще дві-три годинки ось раночку, поки сонечко не встало, поки жара не піднялась. Ще посидю, маю надію, що хоч щось спіймаю, ну обов'язково і вам покажу. Погнали! Так, друзі, є якийсь звірюга обізвався, нічого собі, боже. Лілії, звісно, підмотнув він там трошки. Ну, клюнув, клюнув, фух. Оце вам і дивіться, просидів усю ніч. Просидів ось зранку вже дві години. І тільки ось обізвалася перша клювака. Ну, щось таке невеличке, друзі, вообще невеличке. Мабуть, це підлящик. Мабуть, це підлящик або невеличкий коробчучок. Ні, це коробчук, але таке малесеньке, таке дитинчатко зовсім. Опа. Все, в підсачечку є. Але я ж кажу, таке невеличке, що просто вообще капець. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну, от така рибалка, от такі реалії рибалки зараз у нас відбуваються. Ось взяв на вафтерсок на наш. Ну, зараз, звісно ж, випустимо його. От так от, друзі. Не хоче риба клювати, ну, що поробиш. Єсть. Єсть іще один. Щось лупануло. Зараз подивимося.
Щось іде. Щось іде до нас. Угу. Щось іде до нас. Якийсь коропевич знову захотів поїсти. Ну, я ж кажу, бачите, ночі взагалі не гада. Зраночку хоч трошки він хоче й харчуватися. Ба. Іди, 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 іди. Опа. Так, зараз вам покажу. Зараз. От такий ось тузічок, друзі. Ну, хоч так, потому що, бачите, ось красавчик на наш вафтерс клюнув. От такий ось. Ну, я ж кажу, хоч так, потому що по-другому вообще ніяк. Днем жара, клювать не. Ночью теж він чогось не бере, не знаю чого. Ну, оце хоч трошечки зранку підняв настрій та обізвався. Все, зараз відчіпляємо, відпускаємо дружочка. Ну, хороший, хороший лопаточок такий, нормальний. Пойдет, зачетний. Так, друзі, ще щось обізвалось. Ну, затягнуло в лілії, як завжди. Ай-яй-яй-яй, ну такі умови, що поробиш? Ну виходь, дружочок, ти ж там, я ж чую, що ти там. Ха. Ні, в лілії. В лілію сів і все. Хм. Ну що ти будеш делать, га? Ну вилазь, вилазь, вилазь. Ага, виліз, трошки щось вилізло. О, ну це, наверное, підлящ, щось мілесеньке-мілесеньке зовсім. Нічого собі, давно я вже й підляща тут не ловив. Давно, я думав, він десь смився отсюда. Ну ось, от такий от красунчик теж до нас пожалував. Ну, бачите, зраночку хоч трошечки рибалочка радує. Хороший підлящ такий. Дебеленький, впитаний. Хороший. Це у нас на кукурузку. Стоїть ось дві кукурузиночки. Ну, хороший, друже, спасибо, що клюнув. Давай. Іди свої гукай. Пока-пока.
<clears throat> Є, вчепив. Вчепив, он пішов по всім очеретам, пішов по всій лілії. Вчепив Коропевича. Ага, ось виходить на чистеньке більш-менш. Ну, будемо зараз виводить. Може ж получиться щось у нас. Не знаю, правда. Ну, будемо на це надіятися. Будемо на це надіятися. Ось, пру його по ліліям, заводив він, чи вже завів. Ого, не гада собі. Бачили, як кормуха <laughs> вилетіла? Ну, отак от, теж буває. Ну що, друзі, як завжди, підсумок. Побачили, трошки рибки спіймав, ночі риба зовсім не активна, зовсім не клює. Зраночку трошки прокинулось, трошки підклювалось, скажімо так. Мабуть, зробимо паузу, поки не наладиться хоч трошки погода, поки ця жара довбана не спаде. Ну, я не бачу смисла їздити на риболовлю. Так що не прощаємося, а там па-па.